Так важливо знайти своїх людей серед мороку брудних слів, ідей, що наставлять тебе на хибний шлях. Не дозволь їм вселити страх в очах. Люди приходять і йдуть, з собою беруть частинку тебе, а ти не залишайся з ним сам на сам зі своїми думками, не руйнуй той факт. Рухайся нагору, рухайся вперед, там тебе уже чекає те, чого так ждеш. Люди.
Привіт, мене звати Віктор, і я гітарист гурту Intermezzo. А зараз я вам покажу короткий розбір пісні «Знайти своїх». В куплеті ж у нас беруть участь три акорди. Перший акорд Е М, нам потрібно прижати другим пальцем, тобто середнім, другий лад на п'ятій струні, потім третім пальцем на четвертій струні прижати теж другий лад. Звучать всі струни. Наступний акорд, акорд С. Третім пальцем на п'ятій струні прижимаємо третій лад, другим пальцем на четвертій струні прижимаємо другий лад і першим пальцем прижимаємо перший лад на другій струні. Звучить п'ять струн. І останній акорд в куплеті – це акорд Б. Для цього нам потрібно зажати баре на другому ладу. Потім другим пальцем ми прижимаємо четвертий лад на четвертій, третім пальцем прижимаємо четвертий лад на третій і мізинчиком прижимаємо також третій лад, але вже на другій струні. Як це грається? Прижавши акорд Е, ми защіпуємо великим пальцем шосту струну, потім цим самим пальцем защіпуємо п'яту струну, четверту струну, потім вказівним защіпуємо третю струну, після чого пропускаємо другу струну, защіпуємо безіменним пальцем першу струну, середнім другу струну, вказівним третю струну і великим пальцем четверту струну. На акорді М нам потрібно зіграти так два рази на стрічку. Переходимо до акорду С. Тут у нас трішечки інший перебір. Защіпуємо великим пальцем п'яту струну, потім великим пальцем четверту струну, потім вказівним пальцем третю струну, другим пальцем, середнім пальцем другу струну, безіменним пальцем першу струну, потім повертаємося назад, знов середнім пальцем защіпуємо другу струну і защіпуємо третю струну вказівним.
Потім в акорді Б, котрий у нас баре, нам потрібно зіграти так само, як ми грали в акорді С. Зіграємо всю стрічку. Цей квадрат нам потрібно повторити чотири рази. Перейдемо до бріджа. В бріджі вже у нас змінюються акорди. Першим акордом буде акорд F. Нам потрібно зажати перший лад баре, потім другим пальцем прижимаємо другий лад на третій, третім пальцем прижимаємо третій лад на п'ятій струні і мізинцем прижимаємо третій лад на четвертій струні. Наступний акорд у нас акорд А М. Нам потрібно прижати перший лад на другій струні першим пальцем, другим пальцем другий лад на четвертій струні і третім пальцем другий лад на третій струні. Наступний акорд у нас знову F. І потім акорд Е, останній четвертий. Першим пальцем ми прижимаємо перший лад на третій струні, другим пальцем ми прижимаємо другий лад на п'ятій струні і третім пальцем ми прижимаємо другий лад на четвертій струні. Тут уже у нас не буде перебору, тут уже у нас буде бій. Бій дуже простий. Вниз, вверх, вниз, вверх. Після чого ми переходимо до приспіву. В приспіві у нас дуже схожий акорд, який ми вже сьогодні розібрали, тільки змінюється трішечки їхня почерговість. Першим акордом буде акорд F, другим акордом буде акорд Е, третім акордом буде акорд А М і четвертим акордом буде акорд С. Тут уже у нас знову змінюється наш бій. А буде у нас тут бій шестірка. По два боя на один акорд. І такий самий програш. От вам коротенький розбір на цю пісню. Акорди до цієї пісні та текст повний ви можете знайти на сайті mychords крапка ком.